На даху багатоповерхівки працює бригада із трьох осіб. Роботу ускладнюють геть заплутані комунікації інтернет-провайдерів. Проте наразі можна побачити, скільки зроблено зранку. Загалом потрібно замінити більш ніж 300 квадратних метрів рубероїду.
Перекрываем крышу квартиры, целый лестничный пролет шестого подъезда, чтоб не текла крыша. Сегодня думаем закончить пол крыла, а завтра все остальное доделать.
Висотні роботи із заміни м'якої покрівлі планують зазвичай влітку, проте технологія дозволяє виконувати їх до температури мінус 5 градусів. Рубероїд розігрівають полум'ям з газової горілки та приклеюють до даху.
Ця робота важлива, щоб мешканці могли спокійно увійти в зимовий період. Адже, по-перше, через покрівлю, якщо вона має дефекти, відбуваються великі тепловтрати. І, по-друге, очевидно, що ціла покрівля захищає оселі мешканців від опадів. Цей ремонт виконується за накопичені на будинку кошти, тобто мешканці вчасно і в повному обсязі сплачували за управління багатоквартирним будинком і таким чином накопичили суму достатню для виконання цих робіт.
Загалом протягом листопада збираються відремонтувати близько 700 квадратних метрів м'якої покрівлі, повідомили в керуючій компанії. В рамках підготовки до опалювального сезону вже вдалося замінити близько 3,5 тисяч квадратних метрів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.